Батарея заряджена, перекидка заряджена, годинник заряджений, унікальні кадри. Раніше всіх приїхав, дев'ята година. От такий от місток побудували. Конструкція. Ну так, жорстка. Перший торчок. Буде аж вісім кіл. Це, можливо, спірне рішення. Але якби, ну, для мене.
Розслідуємо спортивну поведінку, не штовхаємось.
Так. Це була просто ріганіна таща. Я в шоці просто. Що, народ, всім привіт. Сьогодні я приїхав на змагання на Протасі. Ось так це круто виглядає зараз. Розмітка покошена. Прям бімба. Мені дуже подобається. Що тут по екіпу? Сьогодні я на електричці, тому що це буде змагання на електричках. Батарея заряджена, перекидка заряджена, годинник заряджений, ну і камера, звісно, теж. Але є один мінус, я трасу не прикатував взагалі. Я не знаю, що там. Трошки поспілкувався зараз з організаторами, хоч розповіли мені, як воно буде йти. Ну, я приблизно знав, але от хочу туди піти зараз в ту частину, де синя і чорна, бо там я ні разу не був ще. Хочу хоч подивитися, куди там їхати. Також там вон, місток побудували новий, я не знаю, чи буде його видно на широкій лінзі. Ну, я думаю, що під'їду, ще буду показувати. Тому так, такі унікальні кадри. Раніше всіх приїхав, дев'ята година. Спеціально, щоб пройти, продивитися хоча б трасу. От. Розряджати батарею, звісно, не буду <laughs> на велосипеді, щоб вистачало. А я думаю, вистачить вісім кіл. А, але хочеться, хочеться поїхати, подивитися, що там буде, що нас чекає. Так, досліджуємо ділянку траси. От такий от місток побудували. Конструкція. Ну так, жорстка доволі. А сюди заїзд ще буде. Ого! Прям постаратися, щоб заїхати потрібно. Їдемо, їдемо, їдемо. І спускаємо. Ускладнили задачу для нас. Але виглядає в цілому все дуже гарно, з розміткою, як кажу ж, покошена трава. На минулих вихідних тут катався, тут була спека, я навіть нічого не зміг зняти, тому що прям неможливо було. І трава була дуже висока, і цього всього, от цього всього не було видно взагалі, куди там їхати. А от, до речі, сьогодні погода прям супер. І ґрунт Вологий, я б сказав, ідеальний. Піду далі. Туди. Так, сильно далеко не пройшов. І ось бачу перший торчок. Камера, звісно, не передає, як завжди. Якщо може з землі. Не знаю, як вам показати, але ну такий нормальний. Надіюсь, що зачепа буде вистачати. О, завертаємо і на синю хвилю. Виїзд. Місточок. Взагалі формат цікавий. Мені подобається таке. Не знаю, як на рахунок того, що буде аж вісім кіл. Це, можливо, спірне рішення. Але якби, ну, для мене, тому що це буде багато. У трасу так, це теж частина синьої, здається. А ні, навіть чорної. Ага, тут можна було отак по пряму, прямічку проїхати, а можна по цим, по брьовнам. Ось по цим. Ну, я думаю, що тут краще по пряміку. Так, далі. Трохи кропиви. Така додаткова стимуляція. А, тут іще вище. Я думав, що тут уже виїзд. Ого, ого. Все, я вже хотів подумати, що це буде не так і важко, але зараз іду далі і розумію, що буде ріганіна. Ну, у мене, типу, е, є eMTB S L, тобто організатори зробили категорії типу лайтові електробайки до шістдесяти ньютон, яким якраз є мій фокус. І типу повноцінні електрички потужні. Їм трошки буде, звісно, простіше, але вони і важать більше. Мій легенький сімнадцять і вісім зараз, бо поставив отаку приблуду. Ну це я для того, щоб відео зняти, яке ще поки що не знімав. Ага, а тут уже... Ого, ого. А тут уже прям багнюка. О, тут от взагалі атас. І слизько, і якби в канаву з'їзд отрицало. Ні, ну могло бути гірше, тому що вчора такий дощ був, що я думав, що і там і на полі буде болото, але ось тільки поки що одне місце знайшов. О, це трошки вже цікавіша ділянка.
Тут спуск. Отаке мені подобається, але такого буде мало. Так, недалеко я спустився звідси. Тут такий поворот плоский і знову апхіл. Прикольно так, до речі, що я приїхав раніше, ніж всі, і маю змогу тут пройтися. Без трафіку, так сказати. Просто сам пішов і вивчаю трасу. Я її, звісно, не буду вивчати на предмет, як там краще проходити повороти, де тут краще заїжджати. Буду їхати, як їдеться. Та й взагалі я там не претендую на якісь ой-ой, виграшні місця. Чи що ще, я просто заради фану. До речі, організатори кажуть, що бажаючих небагато. Хоча, блін, кожний другий на електричці в Києві. Ой-ой-ой, так тут вузько. Секунду. Але от чомусь не схотіли їхати. Так, уже музичка ввімкнулася. Коротше, я там проїхав пару контриків і виїхав уже на цей апхіл, який веде на пласкі повороти по полю. Зараз не буду знімати, попробую їх з'їхати, тому що пласкі повороти — це моя велика проблема, я не вмію їх проїжджати. Буду обережно просто їхати. Ну що, отримали номерки, я отак закріпив, у мене козирний один, два, три. Вдалося вибрати. І через двадцять хвилин уже старт.
Розслідуємо спортивну поведінку, не штовхаємось, е, не обзиваємось, не смітимо. Водичка буде на е, зверху, можете просити в маршала. В разі повітряної тривоги. Так, все, питання є?
Ні. Немає питань.
Все, чудово. тридцять секунд до старту. Два, один, старт!
Ух, погнали. Так. Давай.
І на цьому моменті я підключаю свій закадровий голос, бо окрім кряхтіння і сопіння на протязі всієї гонки, я нічого не спромігся вимовити. Скажу одразу, що цей спіч не для того, щоб пожалітись, а щоб спробувати передати вам мої враження і атмосферу цього івенту. Розкажу про свою тактику, яка, як виявилось, була провальною. Оскільки я походив по трасі перед гонкою і побачив, що коло дуже затяжне, подумав, що треба брати витривалістю. Тому я відпустив хлопців вперед і мав економити сили, але вже в кінці першого апхілу по зеленій трасі я зрозумів, що сили мене вже покинули, а попереду ще дуже багато елементів, і це все ще початок першого кола. Як бачите по індикатору на рамі, на початку я ще й намагався переключати режими допомоги асистенту. Думав економити заряд, але це теж була тупа ідея, бо після гонки в мене залишилося п'ятдесят відсотків заряду, а от сили зникали набагато швидше, ніж заряд батареї. Треба було рванути разом з хлопцями по свіжим силам, і може я б не так сильно відстав, бо згодом мене навіть на коло обігнали.
Ага. Болото є.
Я вважав, що в мене непогані шанси на гонку, оскільки на електричці я майже не катаю, більшість часу на звичайному ем те бе або на гревелі, але, як виявилось, моїх покатух тільки по вихідним взагалі не вистачило, щоб мати форму достатню для такої гонки. Вже десь на цьому моменті думки про те, щоб наздоганяти хлопців, в мене зникли, і все, що я думав, це як вижити.
Така мене теж бос крутить.
Для хейтерів, які казали, що електрички – це читерство, я одразу хочу сказати, що це було ніфіга не просто. На протязі години мій пульс не падав нижче ста сімдесяти. І це насправді не дуже круто. Та ще й велосипед був непідготовлений, всю гонку хрустів, і передачі на верхніх зірках касети теж працювали дуже погано. Це все я вже пофіксив, але краще б зробив це до гонки. Скажу чесно, якщо б я хоч раз приїхав на прикатку до гонки і спробував би це коло, я б ні за що не зареєструвався. Я їхав сюди заради фану, хотів зняти, як мені думалось, веселий відос про подію, але це виявилось справжнім випробуванням.
Фух.
Найскладніша ділянка гонки була, звісно, в лісі біля чорної синьої траси. Тут не тільки купа апхілів і перешкод, але й екзотичні повільні повороти на сто вісімдесят градусів. Там я просто не встигав правильно юзати перемикач і дроп, що теж дуже вимотувало.
Туди поїхав.
Насправді, самим складним було перше коло, воно здавалося нескінченно. Далі ставало простіше, і навіть вже десь на третьому я почав нормально проходити контролі і навіть стрибати якісь мінімальні фігури. В кінці кінців я фінішував сьомим із восьми учасників, але зайняв третє місце в класі ес ель. Бо було нас всього троє. Чи справедливо це? Мабуть, ні. Але я не здався і зробив це, що для мене точна перемога. Насправді, я радий, що прийняв участь в цій гонці, бо багато дізнався про свої можливості і зробив для себе важливі висновки. Ну, по-перше, чи хочу я собі більш потужний електробайк? Абсолютно ні. Цього велосипеда достатньо для моїх потреб і отримання задоволення від звичайної катки.
Фух.
Давайте не сильно вперед.
Та я спеціально.
По-друге, зрозумів, що моя фізична форма взагалі никудишня, і от саме це те, над чим потрібно попрацювати. Ну і по-третє, чи погоджусь я на подібну авантюру ще раз з теперішньою фізичною підготовкою, точно ні. Але є бажання попрацювати над собою і проїхати це навіть на звичайному велосипеді.
Фух. Важко.
Одне коло є. І якщо чесно, фу, все дуже складно.
Далі не буду мучити вас записом всіх кіл і вставлю лише ще кілька кадрів.
Перше місце. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так, ну що, гонка для чоловіків розпочалась. Жінки попереду.
Да.
Так, юніори стартанули.
eMTB так не їхали. Я вже закінчив гонку.
Жінки, готуємось.
Це була просто ріганіна таща. Я в шоці просто. Так, я вибрав стратегію всіх відпустити і економити сили.
тридцять секунд.
Але моя стратегія провалилась, тому що всі погнали вперед, а я відстав так, що мене навіть на одне коло обігнали.
п'ятнадцять.
Але, чесно кажучи, після першого кола в мене вже ніякого там азарту спортивного не було.
три, два, один.
Мені хотілося тупо вижити і все. Більш нічого мені не хотілося. Ну, в принципі, я фінішнув, е, проїхав.
Стартують жінки. У нас п'ять жінок.
Я так і не зрозумів, я всі вісім проїхав чи ні, тому що збився, але мені сказали, що все, стоп, ти типу проїхав.
Давайте, дівчата. Непростий, далі буде легше.
Ну, окей.
Ну так кажуть.
Е, Там десь на шостому колі у мене е, закінчилось місце в камери, але зараз переключився на внутрішню пам'ять і щось знімаю.
Давай, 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 давай. Клас, молодці.
Так, дівчата поїхали.
Ну що, в нас жінки стартували.
Жінки, жінки і юніори їдуть чотири кола, а чоловіки їдуть вісім.
Нагадую, чоловіки майстри, вісім кіл. Уже перші чоловіки-лідери пішли. За ними юніори, за ними останніми стартанули жінки.
Я проїхав на eMTB, я просто помер.
П'ять жінок сьогодні в нас, два юніора і
Я не представляю, як там їхати на звичайному велосипеді своїми силами.
все інші чоловіки майстри. Загальну кількість учасників повідомимо згодом.
Це можна виплюнути легені.
Ще на першому колі. Не розумію, як це. Але, ну, взагалі круто. Круто, що такі змагання є. Це піднімати фізуху треба. Мотори моторами, але...
Так, друзі.
Ну що, в першу чергу давайте всі поаплодуємо один одному в першу чергу. Це було непросте змагання, і ви всі його пройшли. Супер, оплески вам! У нас сьогодні було дві гонки eMTB Cross Country та X C O. В гонки eMTB було дві категорії Full Power та S L по потужності двигуна. В гонки X C O було чотири категорії: чоловіки, майстри, жінки та юніори. Почнемо нагородження із категорії eMTB Full Power. eMTB виявилися трошки лінивішими, ніж ми очікували на самому початку, і їх зареєструвалося не так багато людей. Але ті, хто зареєструвалися, дуже круті чуваки, і е, зрозуміло, що eMTB це більше навпаки про можливість бути більш лінивим, швидше доставатись до спота. А тут чуваки зарегались і зробили повну дистанцію, незважаючи ні на що. Починаємо з Full Power. Ну і перше місце в цій категорії Ігнат Яромський. Витримав перемогу на техніці, на стилі, на потужності, на витривалості. Трійка переможців, оплески! Переходимо до Super Light. Якось так не сильно розбираюся в eMTB, але це менш потужніша, менш потужніша категорія двигунів. У нас є трійка. Почнемо з третього номера. Олексій Спірідонов. О, третє місце в eMTB S L. Вітаємо! Хорош, молодець, затащив.
Дякую. Дякую.
Вітаю. Вилазь.
Да.
Спочатку Medals.
Медал.
Далі ти отримуєш подарунковий сертифікат. Опа.
Дякую, дякую.
eMTB X C, категорія S L, Степан Яроносян. Оплески! Уху! І на першому місці, на жаль, людина не може бути присутня, але перше місце зайняв Андрій Хук. А категорія eMTB X L, ми обов'язково йому передамо медальку та подарунки. А наразі привітаємо учасників на подіумі. Клас, дякую, хлопці.
Дякую.